Усім привіт! Дякую, що приділили нам час. Ця програма про сім'ю. Ми ділимося тим, що дізналися і що зрозуміли з нашого особистого сімейного досвіду.
І якщо вам щось із почутого стане в нагоді, ми будемо тільки щасливі. А сьогодні ми будемо говорити про те, що варто враховувати, коли ми ставимо цілі, будуємо плани, визначаємо пріоритети для наших сімей.
Коли ми тільки одружилися, мене по роботі направили в інше місто. Ну, я поїхав шукати житло. І знаєте, як молода сім'я, хочеться, щоб були всі зручності. Ну, я довго дуже шукав житло, щоб там була ванна обов'язково. В тому містечку знайти квартиру з ванною було не дуже просто. Але нарешті я таку квартиру знайшов, і ми в ню переїхали. Ну, ніби все добре, тільки виявилося, що цей будинок був на околиці містечка та ще й в такому закутку, в кінці вулиці. І водопровідна труба не була розрахована на таку кількість будинків, і ще й плюс він був на горбочку, цей будиночок. Ну і в нашому будинку воду можна було зловити тільки вночі.
До того ж, у ванні не було батареї, вона не обігрівалася, там було дуже холодно. І ми, коли таки ловили цю воду і гріли її, то милися не у ванні, а на кухні у великій мисці.
Ось така у нас була романтика. Ну, я тоді зрозумів, що мати ванну – це ще не все. Ще дуже добре, коли там є вода, там тепло. Ну, і це те, чого я не врахував тоді, коли шукав нашу першу квартиру.
У Жана було ще одне розчарування. Він дуже хотів, щоб я здала на права, причому у Києві. Бо якщо я здам на права у Києві, то я зможу водити вскрізь. Жан досягнув цілі.
<laughs> Ми жили 2 роки в Бучі, і тоді Лена якраз вчилася на права у Києві.
Тільки Жан не врахував, що в Києві є різні вулиці.
Вони їздили маленькими вуличками на нивках, а справжнього Києва Лена так і не спробувала.
Більше того, я ще й не технічна, у мене є ще й страх, тому маю права, ще й столичні, але рідко сідаю за кермо.
Навіщо ми це розказуємо? Добре прагнути чогось, мати ціль, чогось хотіти. Але може бути так, що те, до чого я прагну, це не зовсім те, що насправді мені потрібно, або, не потрібно не тільки це.
Зараз багато говорять про важливе і головне. Головне в житті – це зрозуміти, навіщо я тут, і побудувати стосунки з Богом. А головне в сімейному житті – бути щасливим і робити щасливими свою дружину або ж чоловіка і своїх дітей.
А щоб досягти цього, є цілий список важливих речей, які роблять сім'ю благополучною і щасливою. Серед них є ті, на які ми звертаємо увагу, але є теж важливі, які ми часто не враховуємо, або на які вже нас, як кажуть, не вистачає.
Отже, у всіх нормальних сім'ях думають про фінанси, житло, харчування, уроки, да, з дітьми там поробити, режим роботи і сама робота.
Урок. <laughs>
Це все важливі речі. У сім'ї вони мають бути. І Бог задумав, щоб ми працювали, облаштовували дім, годували і себе, і дітей, вчили дітей.
Ну і ці сфери, вони регулярно і голосно нагадують про себе, бо швидко стикаєшся з наслідками.
Ну, якщо ти голодний, то <laughs> вони це так.
Шлунок нагадає про себе, так. Але поряд з цим є речі, які надзвичайно важливі. Якщо їх немає, сім'я не буде щасливою, будуть конфлікти і розчарування, але зразу ти їх як то ніби і не помічаєш.
Не відчуєш.
Так.
Так. Перше, про що хочемо нагадати, це атмосфера в домі. Одна жінка розповідала, як до неї підійшла донька і каже: «Мам, давай у нас сьогодні буде радісно. Тут чудеса творить саме жінка. Жінка – це фея в домі. Якщо у неї поганий настрій, він передається усім. Це перевірено життям. Ну і навпаки, коли знаєш, що тебе вдома зустрінуть, тобі раді, тобі хочеться йти додому.
Наступне, на що хочемо звернути увагу, це здоров'я. Якщо щось занадто забирає багато сил, викликає якусь таку напругу, шкодить, відчуваємо здоров'ю, воно швидше за все того не варте. У нас, ви знаєте, є старша дочка. Ми дуже хотіли, щоб вона ходила в хорошу школу, щоб були хороші вчителі.
Ну, щоб рівень був гарний.
Так, в результаті школа була хороша, це був ліцей, але далеко від дому. Ще й музика, ми теж її дали на музику. І тут нам теж дуже порадили хорошу вчительку, але вона працювала в іншому кінці міста.
І ось наша лучанка 5 років зранку до вечора з'їздила з однієї школи в іншу. Ви знаєте, вона зробила проблеми з здоров'ям, з спиною, з шлунком. Ну, а потім ми залишили спочатку музику, а потім і перейшли в школу поряд з нашим будинком. І знаєте, одного разу наша донька сказала: «Я почала жити».
Ще одне, що потрібно врахувати, це час. Якщо я займаюся важливими, необхідними речами, стараюся для сім'ї, але це забирає весь мій час, мене не бачить сім'я, швидше за все, ваші зусилля не оцінять належним чином. Якщо у мене немає часу на зупинку, на вихідний, на відпочинок з сім'єю, ну, на те саме спілкування, да, з сім'єю, я рано чи пізно вигорю. Краще передивитися свої пріоритети і від чогось відмовитися.
Ще важливий момент у сімейному житті – це своєчасність. Тобто зрозуміти і врахувати, що моїй сім'ї, дитині, чоловікові насправді потрібно у саме цей період.
Коли нашій доньці було 2,5 роки, ми поїхали у Київський зоопарк. І ось ми там ходимо, показуємо, дивися, тут зебра, а там лисичка, а там слон. І так ми її водимо, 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 показуємо. І тут дитина наша повертається і бачить стареньку, таку вже трошечки, трошечки таку, знаєте, вже втомлену.
Втомлено <laughs> життям гойдалку.
<laughs> І вона бачить цю гойдалку, каже: о, гойдалка! Біжить до неї, стільки в дитини радості. І ми думаємо, це потрібно було так далеко їхати, заплатити за дорогі квитки, щоб дитина пораділа якійсь гойдалки старій. Як бачите, ми теж робили помилки, щось не враховували, вчилися.
І продовжуємо вчитися, <laughs> можна сказати.
Скільки будемо жити, будемо продовжувати вчитись. І знаєте, що ми зараз намагаємося в собі виробляти і за що дуже багато молимося? Це про відчуття задоволення життям. Ось зараз, тут, життям от таким, яке є, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, і з тими можливостями, які зараз у нас є.
Ми вирішили, що це, мабуть, та внутрішня радість, про яку говорили апостоли, зокрема апостол Павло, і той внутрішній мир, який обіцяв Ісус.
Знаєте, Ісус, це записано в Євангелії від Івана, 14 розділ, 27 вірш. Там Ісус каже: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Ви знаєте, це, мабуть, оцей внутрішній спокій, який залежить не від обставин, а від присутності Бога в нашому житті. Скажу чесно, мені це дається дуже непросто. Я дуже емоційна і людина і дуже гостро реагую на все. Але апостол Павло писав: завжди радійте. Це 1 Солунян 5:16.
Я раніше не розумів, як це можливо. Насправді апостол не говорить про те, що не буде проблем, чи треба сміятися, коли болить. Ні, не про це йдеться мова. Тут йдеться про глибинне відчуття, що що б не відбувалося, воно має смисл. Я недаремно живу, я цінний і я для когось важливий.
Дійсно, це відчуття може дати тільки Бог. А з нашого боку треба захотіти і культивувати в собі позитивне ставлення до життя, також відчуття задоволеності, вдячності за те, що ми маємо, за радісні дрібнички, за сім'ю.
Я пам'ятаю, як ми відпочивали років 15 тому на морі. Ну, ще в палатках, знаєте, така романтика. А палатку потрібно облаштувати, зробити якесь накриття, щоб була тінь поряд з палаткою, тому що цілий день на сонці не будеш. Ну і ми одного разу спостерігали за нашими сусідами по палатці. Вони щодня переносили палатку в інше місце. То там дуже сонце, то там смердить, а там нерівна поверхня. Ну і уявіть собі, кожного дня вони міняли локацію. І <laughs> хочу вам сказати, що ініціатором оцих змін була саме дружина. Вона завжди була чимось незадоволена. І бідний чоловік щодня займався <laughs> перестановками. І ми думали, ну коли ж вони почнуть відпочивати?
<laughs> Так. А для порівняння, за рік до цього ми їздили теж великою групою на море і теж в палатках. Ми стояли на ділянці, так було цікаво, що між морем і між лиманом. І з нами був один чоловік, він такий дуже творчий художник, дуже інтелігентна людина.
Дуже його любимо і поважаємо.
Так. І в нас, як кажуть, дикі умови. А він сидить на своєму розкладному стільці і каже: оце живемо, навіть туалет з видом на море.
Насправді був вид на лиман, але то дрібниця. Ще раз хочу повторити. Сім'ї потрібно мати достатньо коштів, потрібно думати про освіту і розвиток дітей, про влаштування і облаштування житла, про безпеку і так далі. Це дуже важливі речі.
Це як ванна, або принаймні миска у нашій <laughs> першій квартирі.
Просто дбаючи про сім'ю, давайте ще створювати приємний мікроклімат, проводити разом час, заводити свої традиції, мати час і бажання радіти життю. Це як вода у тій ванні.
Був такий давньогрецький драматург Есхіл, він сказав: «Мудрий той, хто знає не багато, а потрібне». Його слова можна перефразувати: «Мудрий той, хто має і робить не багато, а потрібно».
Будьмо чесні з собою. Можливо, те, що я роблю, і ніби заради сім'ї, потрібно більше мені, а не сім'ї.
Та от якось дочка була малою і жалілася, що я довго на роботі. Мало часу проводимо разом. І я їй почала: ми ж стараємося, щоб у тебе було що їсти, одяг і так далі. А вона тоді мені сказала: мені не треба ваші гроші, мені потрібні ви. Ви знаєте, це був як холодний душ на голову. І я собі думаю, справді, я ж не тільки заради дитини працюю. Я тоді використала нечесний прийом, і вона це відчула.
Друзі, бажаємо вам бути щасливими, бажаємо вам добробуту, злагоди, взаєморозуміння, любові. Бажаємо достатньо часу, щоб просто жити, помічати, як ростуть наші діти, відчувати задоволення від життя. Сьогодні, з сьогоднішнього життя, ось такого, яке в нас є. Завтра може бути краще. Чого ми всім вам бажаємо. Я вас вітаю.